Фестиваль-конкурс «Зоряний шлях» – це обласний культурно-мистецький захід, що проводиться раз у два роки за сприяння Рівненського обласного центру народної творчості та управління культури і туризму, а також за підтримки відділу культури і туризму Дубенської райдержадміністрації. Майже з усіх районів Рівненщини прибули конкурсанти, кількість яких щорічно зростає.
У дві тисячі другому році цей фестиваль був започаткований як районний, але він настільки масштабний був, настільки був гарно проведений, що вирішили на базі цього фестивалю проводити обласний фестиваль. І цей фестиваль вже у нас третій, як обласний. Гостинність Дубенської районної державної адміністрації і в особі відділу культури, звичайно, Перковської Тамари Федосівни, директора будинку культури, вони гостинно предоставили нам цей захід, заклад, і ми з задоволенням проводимо сьогодні знов цей фестиваль.
Перед початком конкурсу привітав гостей свята та побажав учасникам успіху голова Дубенської райдержадміністрації Юрій Парфенюк.
Я хочу побажати вам всім перемог. Перемог і досягнення тієї мети, тієї вершини, до якої е, йде наша молодь. Щоб ви завжди були всі веселі, щоб ви завжди мали те бажання до перемоги, яке є і присутнє в душі кожного українця.
Учасники чотирьох вікових категорій демонстрували танцювальні, вокальні, акторські здібності. Суддівський склад зібрався досить сильний та вимогливий. Зокрема, співучасть оцінювала Жанна Марченко, яка виховує лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів, зокрема учасників талант-шоу «Голос діти». Вона й розповіла про запоруку успіху співака.
Дуже любити спів, вміти працювати, не боятися перешкод, любити глядача. І поєднувати в собі не тільки співоче мистецтво, але і танцювальне, бути артистом, тому що просто співати – це мало. Треба ем, донести образ пісні до глядача. Не боятися дивитися в очі, коли співаєш.
А конкурсанти й не боялися дивитися в очі, почували себе впевнено, як справжні артисти.
А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. В місті, де старий монастир.
Ми дуже часто беремо участь в конкурс, в конкурсах, тому що ми недавно брали участь у Києві, Корнині і Львові. Ми завжди перед кожним виходом на сцену в будь-якому конкурсі складаємо руки і кричимо.
Солісти-вокалісти вражали виконанням народних композицій, естрадних, навіть власного авторства.
Да ходи же я ночі, хоч би вночі, ой, да ходи юно. Ти не малюй казок, яких давно вже не читаю я, і не проси мене, давай візьмемо час. Ти добре знаєш сам, що то кіно давно вже не для нас. І не кажи мені, що час розсудить нас. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро.
У кожній віковій категорії відзначили та нагородили найкращих. Окрім цього, участь у конкурсі «Зоряний шлях» дає дітям та молоді можливість проявити себе у всеукраїнських фестивалях, до прикладу таких, як «Червона рута».